У нас теж є свої винахідники, причому наші винахідники у день саме дитячих винаходів можуть вражати весь світ. Україна в цьому плані не пасе задніх, і е, науковці, які в інституті е, політехнічному, Київському політехнічному інституті Сікорського, до речі, вони так запустили супутник, Ілон Маск від них залежить. І вже навіть сімнадцять років наші підлітки таке роблять, що західним геніям навіть і не снилося. Ми таку, е, такого вундеркінда запросили. Це Марія Годованець сьогодні до нас прийшла. Це е, юна...
І не з порожніми руками.
Так, і щось з собою, значить, я коротко розповім. Це учениця, щоб ви розуміли, загальноосвітньої школи першого-третього ступенів гімназії міжнародних відносин триста двадцять три з поглибленим вивченням англійського, англійської мови. Марія, ви сьогодні ваше свято, так? Ви юна винахідниця. Якими винаходами ви відзначилися? Розкажіть нам.
Бачиш, принесла ж нам оце все добро.
Так, от хочеться похвалитися всьому світу нашими українськими талантами, вами.
Перш за все, хочу подякувати за нагоду бути сьогодні присутньою <laughs> тут.
Зразу з подяки, знаєш, як на Оскарі.
Дякую, так. І хочу трошки розповісти про свою роботу. Загалом ідея роботи полягає в тому, що а, перетворити відходи сільського господарства в цінний ресурс для виробництва.
А відходи сільського господарства – це що?
Наприклад, солома, лузган від насіння, шкаралупа від е, квасолі.
У нас колись у бабусі це казали макуха, коли оце воно збите, оце якесь ще шелуха від
Угу.
Так, будь ласка, не присвоюй е, винаходи Марії своїй бабусі.
насіння.
Продовжуйте.
Підожди, це взагалі не мої бабусі, це взагалі в світі таке є.
Так, продовжуйте, Марія.
А, так, ну загалом перші прототипи, які я зробила, вони в основі мають відходи сільського господарства і як скріплюючий компонент це макулатура. Але я продовжила це, ви можете подивитися.
А що це таке?
Так, зараз подивимося, все будемо.
Перші прототипи.
Угу.
Ось, а наступні прототипи, я їх виготовила нещодавно. А, на дотик це як пластмаса, досить такий міцний матеріал, який містить в собі відходи сільського господарства, але вже а, інші клейкі речовини, вони натуральні, тобто весь матеріал розкладається і при цьому він досить такий міцний.
Так, що, тобто, це тут е, відходи, тут солома, що ще, якісь, ну, те, що назвала е, Ілоночка макуха, так?
Так.
Це все зроблено. Що це в результаті, ви зро-, в якому воно, як це може використовуватися? Це так, що, чимось воно нагадує картон.
Так, ну загалом цей матеріал можна застосовувати як пакування, наприклад, для контейнерів, лотків, для пакування, але для, саме для сухої продукції. Цей матеріал новіший, який я зробила, він е, справді на вигляд як пластмаса, і додатково я ще експериментувала з е, різними покриттями. Та теж вони біорозкладні, тому е, можна...
Що з цього можна зробити? Це якийсь еко-посуд, я дивлюся, як мисочка якась така.
Ну так.
Що це?
Це
Так.
Що, як його використовувати? Де?
А,
бутерброд намотати свій туди.
так, Можна застосувати як пакування.
Можна?
Цей матеріал вже більше як пластмаса, його можна застосувати, наприклад, для виготовлення контейнерів для транспортування.
Угу.
Тобто, якщо додати ще водонепро-, е, водовідштовхуюче покриття, тобто можна зробити навіть пакування для а, готових е, продукцій, так.
А це тоненький такий, та? Це як папір такий, а це такий товщий, так?
Угу. Це вже товстіший.
Ну, це такий український фактично народний папірус е, виходить. Це, я так розумію, можна використовувати для письма. Так? Чи це все одно теж для, скоріше, якихось промислових потреб? Ну, от як ти закладала собі це в голові?
А,
Ти коли це робила, ти якось уявляла потім, як буде використовуватися. От ти як би хотіла, щоб людство використовувало твої, твої винаходи?
загалом о, в світі досить таки актуальна проблема – це забруднення, ось, і насправді лише п'ять відсотків відходів переробляється. Тому я вирішила знайти альтернативу а, пластику. Тобто, наприклад, зараз багато пакування виготовляється з пластмаси, і тому я вирішила знайти...
Ну, разовий посуд же ж використовується теж.
Так.
До речі, кажуть, що він не дуже і, і корисний для людей, що з нього їсти.
Оце,
Так.
м'яко кажучи, м'яко кажучи.
Та, і бачиш, заборонили оці пакети маєчки теж.
Ой, без них так незручно, до речі, <laughs> реально.
Але вони дуже шкодять довкіллю. А як ви взагалі до цього прийшли? Ну, я не знаю, я, мабуть, би, ну, вдома, як, в умовах, в яких це можна зробити, як взагалі додуматись, що це можна так зробити?
А, ну, загалом весь цей шлях я проходила не сама, тому хочу подякувати моїй вчительці Тетяні Васильівні, моїй науковій керівниці від Київської малої академії наук Олені Миколаївні за те, що вони мені з цим допомагали.
Угу.
Ось, ми разом придумовували ідеї, як можна застосувати агровідходи. Ось ви можете ось ці зразки також переглянути. Вони більш міцні.
Дякую.
Це, типу, як, це теж з макухи, як каже...
Пахне цікаво.
Е,
Ось тут вже я застосувала відходи від кукурудзи.
Воно й
кукурудзи?
Так,
А що,
пахне так.
пахнуть як попкорн.
які саме відходи від кукурудзи?
М-м.
Воно таке міцне.
Міцне, так, але я їх перемелювала. Спочатку висушила, перемелювала і це все вдома, це все вдома, так.
А де? Ну це вдома можна зробити в домашніх умовах? На чому?
В духовці, духовка була розігріта на макс.
На блендері перемолола.
В кавомолці мамині, так.
Ага, спортила мамі кавомолку.
Серйозно?
Ні, слава Богу, не зіпсувала.
Клас!
Так, перемолола.
Цікаво.
І потім що, що ти робила з цим?
Тоді я додавала клейкі речовини, вони теж натуральні, тобто весь цей матеріал, він абсолютно біорозкладний. Він може потрапити на сміттєзвалище і природі не шкодити.
Як швидко.
Орієнтовно в воді він тримається до двадцяти хвилин, але якщо додати біорозкладне покриття, то це в середньому буде два-три місяці.
Угу. Ну, це реально така штука, яку можна використовувати для продуктів харчування, для того, аби для їх, ну, тривалого
Ось так.
Для
зберігання.
Так.
пакування, мені здається, теж може бути якесь таке.
Ну, оця штука, вона фактично для пакування. Такі лоточки, в які складають, ну, не знаю.
Зробити більші якісь, знаєш, такі коробки, в
Угу.
Ківі. От ківі ж постачають ківі, так?
які щось туди вкладати.
От загорнуто воно, ну, там картон звичайний, так? Який...
Я думаю, що пошта, знаєш, теж могла б якось використовувати, різна пошта, та.
Нова.
А скажіть, от це вас за це нагородили, та?
Так, це а, наша українська делегація в жовтні дві тисячі двадцять другого року вирушила В Хорватію, так.
Можна подивитися.
А ми презентували свої винаходи та досліди а, для міжнародних, а, для
Клас.
Для спільноти наукової.
міжнародної так, спільноти. Ось, і загалом повернулися в Україну, здобувши сорок золотих медалей, тому для нас це велика була така перемога, велик, велика мотивація рухатись далі, розвиватись.
Круто.
Ти мені скажи таке. Ти геніальна дівчинка. Ти зробила винахід, який може змінити долю людства в плані е, порятунку нашої екології, тому що екологія нашої планети поступово е, спускається е, в тартарари, не буду вживати некрасиві терміни. Цілком м, реалістично, що хтось візьме винаходи на озброєння.
А, до речі, може, вже були якісь е, пропозиції?
І, і я щиро бажаю, аби взяли на озброєння. Але ж ну, що ти зробила для того, аби цю технологію не вкрали?
А загалом ще поки що ні, але я над цим активно працюю, і з допомогою Малої академії наук м, я мала навіть можливість пройти а, курс від а, бізнес-інкубатору Ukrainian Future, тому ми над цим зараз активно працюємо, щоб а, відшліфувати технологію та запатент-, та запатентувати її.
Запатентовано? Угу.
Ось, ну і загалом я би хотіла взагалі подякувати Малій академії наук і раджу всім долучатися до активної діяльності, тому що Мала академія наук, вона відкриває можливості, а, будучи навіть звичайним учнем в школі, все рівно робити досліди, експериментувати, а, доєднуватися до різних активностей, а, та, звісно, отримувати велику підтримку на цьому шляху.
Ну, ну отакий, отакий кльовий, от бачиш, такий тонкий папірчик. Це фактично його можна для конверту використовувати.
Так. Мені оцей подобається. Він і пахне так класно.
Да, пахне, я не, я не нюхав.
І такий, і такий, і такий, знаєш, цупкий.
А цей міцний, можна я спробую зламати?
Можна.
Так, ну він не ламається. Бачиш, це реальний справжній картон. Причому міцний картон, який можна використовувати. Я ж кажу, Ілона, бери, будеш бутерброд на роботу загортати. Ну, реально, можна, це такий судочок.
Добре. Добре, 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 добре.
Судочок. Беруть всі в пластиковий судочок, а можна брати в судочок. І, а я, я так, а це судочок, якщо в нього покласти якусь яєчню, він, він розмокне. А в той пластиковий
Буде зберігатись.
не розмокне від яєчні. Зрозуміла мене?
Угу.
А, а скажи, з такого ти вже зробила судочок, чи він тільки в вигляді пластинок?
Поки що лише пластини, ось, тому що потріб... мені був необхідний прес, а його я робила а, з підставок від штатив, тому <laughs> ось так.
Геніально.
Марія, а скільки часу, як ви взагалі і поради дайте, як виховати таку геніальну дитину, і е, ви займались цим, як багато часу присвятили? Тому що в основному як в гаджетах, телефони, там, якісь соцмережі і так далі. А на це ж треба час який?
Як батьки зробили е, з тобою те, що ти не тут, не тут, а тут?
Скільки часу? Цим треба займатись.
Ну, я вам скажу так, це вже другий рік я займаюся цим проєктом, і насправді багато часу пішло а, на те, щоб дослідити тему, обрати саме те, що потрібно, те, що мені цікаво, і я раджу кожному починати свій шлях, саме обрати ту тему, яка цікава для вас, адже цей шлях буде довгим.
Угу.
Ось, звичайно, буде багато проблем. Результат одразу не прийде, але потрібно боротися, потрібно йти далі, експериментувати, звісно, цікавитися іншими винаходами, ось, розвиватися і, угу.
А чому саме цей? До речі, можна медаль все-таки? Ну, ми ж
А що це?
Звісно, можна.
маємо все показати.
Це, це, це ота медаль, яку так
Це на цьому
Так.
розповіла?
шоу в міжнародному Інова в Хорватії, так?
Айнова.
Боже, як це всі, мабуть, заздрять тобі в школі. Заздрять? Ну як не заздрять?
Клас.
Ну заздрять.
Клас.
Ну, не знаю, у нас клас дуже дружній.
О, діти скрізь однакові.
Клас. З вами їздили ще інші такі юні винахідники. Що ще було таке цікаве?
Насправді винаходів було дуже багато цікавих. Ось, наприклад, спосіб переробки шин а, за допомогою а, вібрації. Ось, тобто дуже цікаві різні методи були навіть а, плівка з кальцій, з кальціальгінату, багато також було а, стосовно програмного забезпечення. Винаходи фантастичні, я розумію, що кожна людина над цим багато працювала.
А чому вам саме це було цікаво?
Я цікавлюсь екологією.
Ага.
Тобто в школі я організувала була свій екорух, це була презентація, де я зібрала багато екозвичок, ходила по класах, розповідала учням про те, що ми можемо в житті застосовувати, щоб зменшити свій вплив на навколишнє середовище. І ось так я поступово прийшла до Малої академії наук, написавши свою наукову роботу. Ось, ну і пізніше почала вже експериментувати, такі винаходи робити.
А спонсори вже е, були якісь, які тобі там допомагали чисто фінансово? Це ж треба вкластися в гроші? Чи це винятково ресурсом твоїх батьків?
А насправді це не дуже затратно, тут лише відходи, тому, тому так, це недорого, але також хочу подякувати компанії три D Metal Tech, тому що вони запропонували співпрацю, вони допомогли мені виготовити форму, тому це, це буде вже
Три копійки. Клас.
А, це форма треба, та, відповідно,
продовження.
Тобто вже це якось є натяк на серійне виробництво.
щоб тут це...
Ну за два роки як ти утримувала цей інтерес, аби не, ну не те, що не зневіритися, ну воно ж, знаєш, набридає. Два роки займатися одним і тим самим дослідженням фактично, тим паче дітям, ну, уяв, уява, увага, вона ж скаче, одразу перес, там може, знаєш, закохатися десь ще щось, якісь цікавинки з'являються. Одразу, як, як ти, як ти тримала себе, щоб довести до результату, отак от бити, бити, бити в одну точку, доки не вийде така штука, з якою ти поїдеш на конкурс і переможеш, і яка тепер буде змінювати долю людства?
Ну, насправді, моєю мотивацією було в першу чергу бажання знайти а, якусь альтернативу екологічну, щоб а, ми якраз змогли подолати цю проблему а, відходів. Ну і до того ж Україна, вона досить багато виробляє агропродукції, ми маємо дуже багато агровідходів, які можуть застосовуватися, давати прибуток.
Угу.
А найбільшу мотивацію, я чесно скажу, отримала саме під час а, того конкурсу, який відбувся в Хорватії, тому що, познайомившися з таким ком'юніті, це настільки заряджає, це настільки так.
Тому там же ж були не тільки українці, так?
Було багато іноземців, ми мали можливість поспілкуватися з усіма, подивитися їхні винаходи. Ось.
Ну,
А що вас вразило найбільше, вибач?
Найбільше те, що люди не припиняють розвиватися, те, що я бачу це бажання в людях, і воно з'являється в мені так само.
круто. Ну, я дивлюсь на тебе, ти дуже красива дівчина. І я е, ніколи, знаєш, є таке кажуть, от ті, хто добре навчаються, особливо точними науками, кажуть, ботаніки у школі. От мене так дражнили ботаніком, бо я добре вчився і так далі. У тебе е, в класі в школі є якась така е, штука? Тебе називають ботаніком, бо так зовні ти абсолютно не виглядаєш на ботаніка. Тому що от людина, яка так от б'є, дитина в п'ятнадцять років сіла і займається винаходами. Це ж не це йде левова частина часу.
Ну, на щастя, мене так не називають. Клас, знову ж таки, скажу, дуже дружній, тому всім вдячна за це.
Ага.
Ну і, звісно, не однією науковою діяльністю я займаюся, тому...
А чим ще?
А я також волонтерю у Фундації регіональних ініціатив, це така молодіжна організація. Займаюся також різними своїми хобі, люблю читати, люблю малювати, шити також.
У вас дуже гарна вишиванка.
<laughs> Дякую.
Е, е, сама?
Не моя робота, ні.
Так, а якісь творчі, там, я не знаю, танці, співи, спорт, є такі подібні хобі?
Та коли ще, знаєш, ти бачиш, треба...
Спортом займаюся, але самостійно. Це так вправи для того, щоб підтримувати фігуру.
Марія, що далі будете робити? Що в ваших планах задля допомоги людству, впливати на долю людства?
Куди вчитися? Та й для себе, в принципі.
Ну, а в першу чергу хочу продовжити розвивати цей проєкт. Хочу створити з цього стартап. Стосовно освіти, дуже хочеться спробувати себе навчати, ну, спробувати взагалі навчання за кордоном, тому що я вважаю, для України це важливо, щоб з-за кордону можна було би привести нові знання і застосувати їх тут для відбудови.
І нові гроші. Нові гроші. А який стартап ти хочеш, в який би, на який би можна було попросити грошей у тих людей, які їх мають?
Мені хочеться якраз розвивати цю технологію, екологічний матеріал.
Угу.
І для того, щоб співпрацювати з українськими аграріями і так само виготовляти предмети, це можуть бути саме або контейнери, або будь-яка, будь-які речі, які наразі виготовляються з пластмаси. Знову ж таки, цей матеріал можна удосконалити, його можна зробити абсолютно водонепроникним і так само він буде біорозкладним.
Бомба. Бомба ракета, я скажу тобі так насправді. От я вражений, я не думав, мені казали, да, завітає винахідниця, але от настільки корисний винахід, і завтра вже Ілона може загортати бутерброд, який, можливо, яким, можливо, поділиться зі мною. Ну, е, неочікувано. Я тобі дякую, що ти сьогодні до нас зі святом.
Ви крута, реально крута, крута. Ми дуже пишаємо, що взагалі от в Україні є ось такі молоді винахідники. Взагалі, що у нас є такі винахідники?
В День дитячих винаходів ми вітаємо тебе, дівчину, у якої вже зараз ми бачимо дуже дорослий погляд.
Таке.
В очах
Дякую.
Ви крута.
дуже дорослий погляд. Марія Годованець.
Захоплюємось.
Марія Годованець, дуже дякуємо їй, дуже дякую тобі, сонечко. Я бажаю тільки успіхів, тільки успіхів і тільки, е, тільки процвітання.
Дякую.